Якщо продовжувати цю тему, Ес Бе У повідомило, що на звільнених територіях Харківської області перевірили вже сім тисяч громадян і шістнадцять з них виявилися колаборантами. Ну ось Карась за цей час з'явився, поки я цю статистику вам навів. Продовжуйте. Є, нема, нема. Знаєте, про що думалося? Я, мабуть, задам наступне запитання тому ж самому Карасю, коли ми відновимо зв'язок, що ну, поки що, насправді, що відбувається? Ми зараз деокуповуємо ті території, які Російська Федерація зайняла після двадцять четвертого лютого. Тобто ці території, які там двісті, сто вісімдесят днів, ну, плюс-мінус півроку території, які знаходяться під окупацією Російської Федерації. А є ж території, які з чотирнадцятого року е, окуповані. І оце доволі цікаво, що там буде відбуватися. Е, ну, пане Карась, ви завершите е, те, що ви говорили, а потім я задам таке вже запитання на, на майбутнє з такою перспективою, е, коли ми почнемо деокуповувати ті міста, які ще були окуповані у чотирнадцятому році, що там буде?
Да. Да, то, ну, коротенько, значить, по С Б У. Однозначно треба багато зробити змін і туди вкладати коштів, і цих змін не вистачає, це кажуть самі співробітники. Е, стосовно людей, які на цих територіях там не зрозуміли, Т С Н, ну, треба розбиратися і дуже жорстко, і спокійно по закону. Е, був колаборантом десять років, був колаборантом десять років. Е, треба, ну, будувати, мабуть, я не знаю, нові тюрми десь там робити, на швидко якось. Щось треба будувати, хоча у нас треба там і окопи, і все рити. Ну, треба будувати базово багато тюрем, тому що це для русского чоловіка або для зараженого інфекціями от, відсутності інтелекту, який от разом з Росією приходить, то е, насправді, ну, тюрма – це для них же ж академія, це їхня от школа життя. Чому от вони всі сиділи в тюрмі? Тому що так людина стає русским. Тобто, а сидів за якісь е, зґвалтування там великої рогатої худоби, за крадіжку і став сразу настоящим русским чоловіком. І е, ми тут маємо розуміти, що так само і е, наша тюрма лише це такий от двойного боку телепорт, якби для русского чоловіка він так стає русским, і тільки так його можна назад вернути в культурний світ. Культурний світ. Е, треба всіх їх посадити, а потім років через п'ять, сім, десять влаштовувати конкурси, хто краще заспіває е, вірші Тараса Шевченка або придумає нові. Е, і тоді давати амністію п'ять, сім, десять років там критої максимальної каторги, тому що русський чоловік, його треба ізолювати від цивілізованого світу, тому що він, ну, отримує якісь незрозумілі подразники, йому здається, що все це вороже, там який туалетний папір, Макдональдс, це все хоче його захопити, знищити його духовний мір, якби цей тваринний. Тому їх треба ізолювати і лікувати строгим режимом, і вони однозначно скажуть всі дякую, тому що русський чоловік, як і народи Донбабве, от уже які здичавіли, вони розуміють мову сили, і після того вони будуть всі казати дякую, вони будуть махати червоно-чорними прапорами, так як ми ніколи не махали. Вони будуть так наступати на сибірське якісь оці от царства в рамках миротворчого контингенту, як ми ніколи не наступали.
Після там п'яти-семи років тюрми, неважливо, якого вони віку, всі, хто підлягає кримінальному переслідуванню, всі мають сісти в тюрму, і тільки так. Однозначно треба буде сажати і тих от працівників судової, правоохоронної системи, хто будуть їх за гроші відмазувати, там, ну, ой, там не сильно. Оце все має просто масово треба будувати дуже багато тюрем, і вони через там п'ять-шість років вони вийдуть абсолютно вже нормальними, притомними людьми.